Я не католик, не православний і навіть не протестант. Я — син Бога Живого. І це не просто красиві слова, це реальність, заснована на Божому Слові. В Івана першому розділі у вірші 12 сказано: «А всім, що його прийняли, їм дав право дітьми Божими стати, тим, хто вірить в ім'я Його». Це значить, що небеса не для тих, хто носить релігійний ярлик, а для тих, хто став своїм Богу, хто народився згори і став його дитиною. Я не православний, бо не поклоняюсь людським останкам. Я не католик, бо мій посередник – Ісус Христос, а не римський понтифік. Я не протестант, бо не проголошую Євангеліє процвітання. Я прагну одного – бути схожим на Ісуса. У всьому. Його святість – моя мета. Його любов – мій приклад. Його воля – мій шлях. Небеса відкриті не для членів конфесій, а для дітей Божих. Тих, хто прийняв Ісуса, повірив у Нього і ходить в Його світлі. Це і є справжнє християнство.